Терези, привіт! Які новини для вас з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня двадцять п'ятого року? Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Терезах, цей розклад для вас. Енергія для Терезів, яка, покажіть, будь ласка. Карта кохання. Боже, як це класно! І карта відваги. Будьте сміливими, можливо, признатись у коханні до когось, або проявити почуття до когось. Увагу, турботу. Будь-що, це карта кохання. Яка у вас гарна карта? Твоє серце переповнене почуттями. Відкрийся, будь ласка, для того, щоб всі побачили. М-м-м, супер! І карта відваги. Будьте сміливими. Знайди в собі відвагу. В тебе всі є способ... в тебе є всі можливості і способи, щоб подолати будь-які труднощі. М-м, супер! Можливо, дійсно потрібно набратися сміливості і розібратися або в своїх почуттях, або признатися, якщо для когось це актуально. Які емоції у вас будуть? <laughs> Терези. Заздрість, спостерігання, за кимось хтось спостерігає. І невизначеність. Ну що, будьте відважними. Зробіть вибір, ви на перехресті. Невизначеність – це коли людина має сумніви, вона сумнівається і вона не знає, правильно вона робить, неправильно, куди їй рухатися, що їй робити. Будьте сміливими. Так. Які події у вас будуть, Терези, відбуватися? Давайте дивитися. Які у вас будуть події відбуватися на цьому тижні? Початок тижня. Закохані. Енергія близнюків. Терези. З чим це пов'язано? Сила, енергія лева. Сильне-сильне є якесь почуття, перш за все, ну, захоплення тілесне. І через це дуже-дуже щось ви стресуєте. Через закохані, через вибір якийсь. Ви стресуєте. Дев'ятка мечів. Страх, недоспані ночі. Середина тижня. Сімка пентаклів. Очікування. Пауза. Потрібно щось почекати. Що потрібно почекати? Трійка пентаклів. Для когось трикутник.
Для когось трикутник або робоче питання. І ще що? Двійка пентаклів. Ну, є багато сумнівів. Якщо стосовно роботи, очікування якогось результату новенького, можливо, проекту, но є сумніви, що, ну, що воно вистрілить і що взагалі воно потрібно. Якщо стосовно трикутника, то тут є очікування і невпевненість, як роз, роз, розрішити цю ситуацію, або що буде в цій ситуації. Кінець тижня. Про що ми говоримо? П'ятірка жезлів. Конфлікт. З чим пов'язано? Королева кубків, жінка знаку вода і паж пентаклів. Конфлікт може бути між незрілою чоловічою енергією і королевою кубків, жінка знаку вода. Є конфлікт, можливо, у вас внутрішній, у ваших почуттях, і ви намагаєтеся в ньому розібратися. Загальна енергія тижня. Про що ми говоримо? Ух ти, десятка мечів. Крапка. Щось закінчилося. Прийшов чомусь кінець. Болі можуть бути. Болісно. Давайте дивитися. Закохані. Що це за карта вибору у вас і за почуття? До кого чи до чого у вас тут є сильні, і ви стресуєте через, через це. Король кубків, чоловік знаку вода, ваша приходить юстиція, приходить правосуддя, рішення, правда по справедливості і блок. Ну, тут король чаш може полетіти в блок, <laughs> простими словами. Тут енергія, до речі, ще близнюків. І на дні колоди в нас королева мечів. Ну що, ваша іпостась. Ви можете прийняти рішення стосовно цієї чоловічої енергії, закритися і полетіти він може бути в блок. Якщо ви чоловік, у вас є якась вибір, якісь стосунки, які вас дуже сильно захоплюють, емоційно також. Но ви не знаєте, яке прийняти рішення. Можливо, не від вас залежить рішення. Тут настороженість і блок. Закритися, захлопнутися. Можливо, хтось приймав рішення.
Сила. Що тут пов'язано? П'ятірка пентаклів. Немає ресурсу, нехватка ресурсу. Боже, п'ятірка кубків, розчарування і паж жезлів, комунікація. У вас є сильна нехватка коштів, емоцій, вас ні, вам не вистачає. У мене відчуття, що вас тут наскільки тягне, у вас є сильна така незадоволеність, і вам хочеться чогось новенького. Но ви тут захлопнулися і насторожені, ви не знаєте, що робити. Дев'ятка мечів. О, вісімка мечів. Ну що, ще краще, обмеження. Вісімка кубків ще краще і рицарь мечів. Є якісь обмеження, які вас стресують. Ви хочете кудись відправитися, можливо, поїхати. Хочете руху, хочете вирватися, і ви через це стресуєте. У вас є стрес, незрозумілість, що робити і куди рухатися, тому що у вас є якісь обмеження. Ви хочете кудись відправитися, покинути якусь ситуацію. Но відчуття, що ви стресуєте і не знаєте як. У вас тут ще й плюс до того нестача ресурсу, ніякого ні емоційного, ні фінансового, ніякого. І це все пов'язано чомусь з чоловіком знаком вода, рішенням і блоком. Не знаю, що робити далі. Напружена ситуація. Сімка пентаклів. А тут очікування. Божечко. Терези, що у вас відбувається? П'ятірка мечів. У вас уже три п'ятірки в розкладі. Стан війни. Ви очікуєте, можливо, якоїсь подвогу від людини або якогось кроку наступного, королева кубків. Ось у нас король, королева кубків, а тут ще й король жезлів з'являється. Ну, для когось тріо. Для когось тріо. Якщо це просто двоє людей, які мають в карті і воду, і е, жезли, між людьми цими може бути пауза, очікування і непонятна напружена ситуація, коли люди конфліктують і якась іде маніпуляція між ними. Крок – одна людина, відповідь. Трійка пентаклів.
Приходить смерть, енергія Скорпіона, десятка мечів, тема ваша. І дев'ятка мечів. Ось. Терези. Ви хочете змінити якусь ситуацію. Або з трикутником, або робочими питаннями. Для когось це робота. Тому що тут також у нас йде, можливо, очікування якоїсь співпраці, роботи, і ви не знаєте, як вирішити це питання. Тут іде змінити ситуацію з робочими питаннями або з тріо. Закінчити, поставити крапку на чомусь, ну ви стресуєте. Тут стрес неймовірний. Двійка пентаклів. Недоспані ночі у вас тут. Боль, біль така і недоспані ночі. Що у вас тут? Пауза. Сидимо, чекаємо, яке прийняти рішення. Сонце. Потрібно прояснення. Щось прояснити по нових можливостей, по пажу Пентаклів. Він далі у вас є, нові якісь можливості. Якщо це стосується роботи, то ви берете паузу для того, щоб розібратися, прояснити якусь ситуацію про нових починаннях, про новий колектив, про нову роботу. Но є також конфліктна там і слизька якась історія, маніпуляція. Якщо це стосовно тріо, де ви стресуєте, кладете крапку, або хтось поставив крапку, де змінилася енергія, то ви тут не впевнені ні сім, ні вісім, що робити далі і як починати далі. Тут щось діти замішані ще. П'ятірка жезлів. Вона у вас уже є. Очікування. Очікування конфлікту, очікування прояснення, вияснення якоїсь ситуації, відгородження, не підходь. І це в стосунках. Можливо, ви тікаєте від якогось конфлікту або відгороджуєтеся від якогось конфлікту між людьми. Не хочете, можливо, вступати в якусь передрягу, не хочете вступати в якусь конфліктну історію, в якусь е, стичку. І тут двійка кубків – це люди, які мають почуття один до одного.
Ви відгороджуєтеся або від вас відгороджуються і не йдуть, можливо, одна енергія йде на конфлікт, тобто йде з, енергі... з конфліктом, проявленістю, з стичкою, зразу з агресією, з нападками, а друга енергія каже, так, стоп, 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 ні-ні-ні, я в цьому не участвую цирку. Королева кубків. Що у нас тут? Дев'ятка пентаклів. Стабільність гарно, п'ятірка жезлів. Та сама, та сама у нас продовжується історія і пояснення, і Верховна Жриця. Ну, в когось є таємна жінка, якщо ви чоловік. Королева кубків, перш за все, і з нею є стичка. Вона гарна, молода, красива, но тут є хтось, хто хоче прояснення і вияснення стосунків, двійки кубків, а хтось ні. У вас це може бути також внутрішній конфлікт, що ви відгороджуєтеся від якихось стосунків і хочу, і не хочу одночас, одночасно. Почуття то є, взаємні почуття, но хочу і не хочу одночасно. Паж Пентаклів, що це за нові можливості? Шістка пентаклів. Можливо, вам потрібна допомога, фінансова допомога, перш за все. Візьмете паузу для того, щоб подумати і пропланувати. Рицарь Пентаклів. Подумати, взяти паузу, пропланувати, що робити далі. Можливо, вам потрібна якась, як я й сказала, фінансова допомога. Тут також задіяна. Якщо це в стосунках, то у вас тут є дисгармонія в стосунках, тому одна енергія відпирається і зупиняє іншу, і друга не може діяти. Вона не діє. Тому що там є дисгармонія, там є дистанція, там є пауза, там ніх, ніхто нічого не робить, там іде зупинка. І десятка мечів. Що у вас закінчилося, Терези? Що за кінець був? То-то-то-то. Башня. Вежа приходить. Трах-бабах. Руйнація, ілюзії і король мечів. Як раніше, Терези не буде. Буде ситуація, непередбачувана для вас, яка у вас, це, це, це біль, і це крапка, це закінчення. Ви ставите, по відношенню до вас ставлять Може навіть просто вас прикласти якась ситуація в ліжко, наприклад, самопочуття. Зараз ми прояснимо, тут приходить вежа, раптові зміни неочікувані, які ви не планували. Ілюзії приходять одразу з цим, тобто, а що робити далі? І король мечів, ваша іпостась, якщо ви чоловік. Чому вежа? Проясніть мені, будь ласка. Що це за раптові зміни? Туз жезлів. Або пристрасть якась у вас. Пристрасть в будинку. Пристрасть сім'ї. Можливо, проявиться якась людина і скаже про закінчення. Про закінчення неочікувано або пристрасті, що маю, як я й сказала, що ви не будьте сміливі проявитися. Для когось може людина проявитися і сказати про свої почуття. Те, що вона раніше не могла зробити. А для когось, навпаки, когось буде закінчення якоїсь пристрасті, яка була. В когось може закінчуватися трикутник або якісь історії, які були мутніми і незрозумілими, які стресували. Тут у вас дві карти закінчення і стресу, і є також карти триангуляції, для кого це і актуально. А в когось з роботою можуть прийти новини неочікувано раптові по роботі. І у вас буде якісь думки і варіанти, що ж робити далі, куди, куди, куди бігти, що робити, як вирішувати ці справи.